Добрий день.
Доброго дня.
Ок. Представтесь, будь ласка.
Мене звати Юрій. Зараз займаємося сільськогосподарською продукцією вирощування пшениці, соняшника та хочемо завести переробку, щоб переробляти продукти в комбікорма і продавати фермерам, малим підприємцям та на вирощування тварин в сільському господарстві.
Ви одразу відповіли і на наступне моє питання, чим ви займаєтесь. <laughs> Окей, дякую. З якої громади ви приїхали? Звідки?
Шевченківська ОТГ, село Мирне. Я зараз, напевно, у вас самий молодий фермер.
Це прекрасно.
Да, 23 роки. І зараз вже закінчую навчання, також працюю, щоб влажувати в свій бізнес по факту, щоб надати людям робочі місця надалі, вдалі, бо зараз ми працюємо тільки самі, якось питаємося. <laughs> А зараз хочемо накрити, у нас гаражі є, тенти, ну, понакривати, щоб поставити міні-перероблену станцію під комбікорма. От що нас зараз інтересує. А надалі в планах вже вирощування своїх тварин, як ми займалися цим до війни, до повномасштабного вторгнення. А у нас було ВХ, велика рогата худоба, багато і перероблюючий міні-завод. Ми робили сири, і всю молочну продукцію. А був вже достаток, що це все робилось не за один рік. Ми за 7 років тільки почали хорошо заробляти, що нам все абсолютно всім хватало. Та якось так і хватало, що у нас, слава Богу, що у нас в Україні з знаннями все добре, що можна і вчитися, розвиватися в цьому плані. Дякуючи південній стратегії розвитку, що дають знання по факту, які нам треба в розвитку нашого сільськогосподарського, ну, в нашому стилі життя, так сказати.
У вас талант. Ви спочатку відповіли на два питання одразу, а зараз вже на три, які я хотіла поставити. Бо хотіли запитати, як війна вплинула на вашу діяльність.
Війна нам дуже сильно, дуже сильно вплинула, тому що почнемо з фізичного плану, що Ми дуже розстроєні, у нас емоціональний стан нестійкий, скажімо так.
Ну, так от лаконічно.
У нас із-за воєнних дій у мене Так, у нас був сімейний бізнес, у нас повністю вся худоба перестріляли, матір убило із-за воєнних дій, половину тіла на руках залишилось.
Сама діяльність постраждала?
Ми закінчили цю всю діяльність і поїхали як біженцями по всій країні, як могли, просто жили, питалися жити, щоб восстановитися. Ну, а потім ми вернулися, слава Богу, що вернулися, люди допомогли з восстановленням, з усім, що ми питаємося зараз восстановлення техніки, бо у нас вся техніка, у нас земля, ми фермера, у нас земля є. Вся техніка постраждала, один трактор тільки змогли восстановити, і зараз вже купили навісне обладнання до трактора. Хочемо займатися вже конкретно.
Ви молодці, що не опускаєте рук. Скажіть, будь ласка, як ви дізнались про цю можливість, про нас взагалі і про бізнес-школу?
У нас у фермерському господарстві два засновники, це, виходить, зараз я і моя сестра.
Звідки?
Рідна сестра, старша на 5 років, і вона цікавиться в даний час грантами в розвитку цьому всього. А ми з нею балакаємо.
Це ми її доєднали сьогодні?
Так, ми її доєднали, щоб їй дуже це цікаво також. То я попросив, це ж ваш, щоб її під'єднали, бо зараз нема можливості просто сюди прийти, тому що сидить з маленькою дитиною.
Так,
А так, добре, що є така можливість, так.
добре, що є така можливість. А чи легко вам було податися, заповнити форму?
Ну, з подачі форми були питання, ну, все реально.
Були якісь складності?
Ми за годину справились. Так, це ми посиділи, подумали, точно вчитались. Що,
Ви з нами потім поділитесь, які там були у вас складнощі, добре?
ну, це вже більше сестра би розказала, якщо була б сьогодні.
Скажіть, будь ласка, взагалі загальні враження, от вже сьогодні другий день.
Дуже сподобалось, вже вторий день. Мені дуже подобається, що я розумію розвиток, куди далі йти, як це правильно робити, щоб розвивати свій малий бізнес, щоб його трошки вже масштабувати, робити правильний розвиток. Ну, мені подобається.
Які тренери?
Тренера у нас супер. Вони у нас стимулюють до розвитку. Це правильно, що вони нам підказують, що як треба робити, на власному досвіді показують це, тому що видно, що інструктора у нас з опитом ведення бізнесу, скажімо так. І це на своєму примірі вони показують, що все реально.
Дякуємо за відгуки. І скажіть, ще на що ви плануєте використати кошти в разі?
Ми хочемо використати гроші на екструдер. Це для комбікорму, производство комбікорма. У нас своя продукція, тобі ж пшениця є, сировина. Но якщо не буде хватати нашої сировини, будемо закупляти. І там треба перекрити приміщення. У нас все є для цього, тільки осталось профнастіл. Нам треба його перекрити. Це ми в бізнес-плані вкажемо. А так, поки що все.
Все. Ми вам дякуємо дуже, бажаємо успіху.
Дякую вам.